Всім привіт! З вами Таня. Ми розбираємо мою декоративну косметику, а точніше, це палітри тіней. Це вже друга частина. Нагадаю, що в мене більше як сорок палітр, десь між сорок і п'ятдесят, я точно не рахувала. І ціль <laughs> цього відео – розхламитися і щоб в мене залишилось хоча б двадцять-двадцять п'ять. Максимальна ціль у мене, щоб я зібрала такі десять найкращих жемчужин серед палітр тіней, щоб в мене було десять, але якими я би була повністю задоволена, щоб з одного боку вони не займали багато місця, з другого боку, щоб вони, я могла зробити будь-який макіяж, який я тільки хочу. Ну, це ціль не на сьогоднішнє відео, а це така велика моя ціль, до якої я поступово йду. Ну що ж, давайте будемо починати, не будемо розтягувати. І давайте почнемо з таких трьох палітр від Too Faced. Це у мене були в наборі. Це був якийсь різдвяний набір, там ще була туш. Туш мені не сподобалася, її вже давно викинула. А ось ці палітри в мене три є. Перша палітра ось така. Так, вона, вона така замурзана, видно, що я нею користуюся. Тут є рум'яна, які мені також дуже подобаються. Ну і тіні класні, вони гарно тушуються легко. І ну, ці сяючі відтінки, ну, хотілося би краще, такі звичайні, легкі, ну, як всі відтінки у Too Faced, можна сказати так. Одним словом, цю палітру я залишаю собі, вона мені подобається. А ось ці дві я би хотіла від них позбутися. Я їх навіть не пробувала, вони в мене новенькі, це ось така. А, до речі, а, бачите, як вони? Це Christmas in Rio, це Christmas in New York. Ось така рожева, просто у мене є худа Rose Quartz рожева з рожевими відтінками, і тут рум'яна є ось такі барбішні рожеві, до речі, класні, я думаю. Але в мене є від Colourpop такий подібний відтінок, тому не бачу змісту ду- тримати дубль, скажімо так, тому буду від цієї позбавлятися. А друга палітра – це Christmas in Sydney. Sydney. Так, і це ось такий тут з зеленим відтінком, тут рожевий хайлайтер, який я не люблю. Ну, на мені не гарно з рожевими хайлайтерами, скажімо так. І тут такі відтінки, яскравий рожевий, який в мене дофіга і трошки, зелений, який <laughs> мені не дуже йде, ну, темно-коричневий, і такі відтінки шимерні, темні. Ну, теж, теж не буду залишати, буду продавати. Так, далі, потім в мене Glam Shop пішов. Ось така в мене є палітра Remix. Це двадцять перша едісьйон. Ось так вона виглядає.
Ось такі замурзана. Оцей недолік цієї палітри, що вона страшно сипеться і все ось так мастить. А в принципі, якість мені Glamshop дуже подобається. Матові дуже класні, такі м'які, кремові, гарно, легко тушуються. Мені подобається і оцей гірчичний відтінок, цей, і цей припилено-рожевий, і ось цей коричневий, він, коричневий темний, боже, я вже заговорююсь, він з крапленням блискіток, але їх практично не видно, тобто він добре тушується. Єдиний відтінок матовий мені не подобається, це ось цей, він якийсь ні до чого, він дуже світлий. І ось цей теж, він якийсь жовтуватий, теж не зрозуміло до чого. А всі блискучі відтінки, в принципі, плюс-мінус гарні. Найбільше мені подобаються ось ці три і ось цей петарда. Оці чотири, ну, знову ж таки, зелені на мені не дуже йдуть. А цей темно-бордовий теж я не дуже люблю, але поки що палітру залишаю, тому що мені більшість відтінків подобаються. Так, і так само у мене є ось така набірна палітра від Glamshop, я її тільки недавно отримала. Ну як, деякі відтінки, ось цей перші два ряди, вісім штук, в мене вже були давно, вже більше як рік, десь біля півтора року. А ось ці решта я докупила і ще всім, всіма навіть не користувалась. Деякими користувалася, ось видно добре по цьому, що я користувалась, по цьому. Ну, ще не всі пробувала. Всі робила свотчі, але не всі пробувала. Дуже мені сподобався цей оранжевий відтінок, просто супер. І тому, ну, звісно, я від неї позбуватись не буду, вона у мене залишається. Так, давайте далі. Що в мене є? Трохи сунемо їх. Дві палітри від Ламель, які мене дуже розчарували зараз. Не знаю, що з ними робити. Ще як Moonrise, ще півбіди, ще менш-більш нормально, скажімо так, якщо порівнювати з Secret. Ну, давайте розкажу чому. Е, матові мені, в принципі, тут подобаються. Вони такою між слабкою і середньою пігментацією, легко тушуються. Тут дуже гарний оцей кораловий відтінок і фіолетовий мені подобається, і, ну, і ці коричневі непогані, хоча вони не зовсім коричневі, а такі з рожевим натяком. Ну, цей такий ні до чого відтінок. Е, потім, якщо брати сяючі, сяючі ось, ось цей Gravity, Luna і Illusion гарні, вони... А, і ще оцей, як він називається? Іо, теж непоганий, а ось ці три, ну це просто жахливі, їх, вони такі крупні. Давайте вам покажу. Подивіться, і як ось це наносити на повіку, це якийсь жах. Повіку всю скуйовджує, її треба ось так розтирати. Ну, знаєте, якщо в кого таке гладеньке повіко двадцять плюс, То ще, ну, менш більше, думаю, нормально буде. Ну, якщо так, як у мене, вже <laughs> після сорока це не дуже гарно виглядає, тому що по віку йде таке трохи поморщене, воно стягує дуже сильно і не відпускає. Є такі відтінки, які з часом відпускають. Зараз я вам покажу, які. Навіть от з цих трьох всі відтінки різні. Оцей світлий, він такий самий, я зараз вам покажу, але він відпускає повіку. Він реально спочатку так само наноситься жахливо, все так само. Ну, ні, от бачите, навіть трошки він не так багато набирається на палець, він менше набирається. І він не так морщинить повіко, він його трішки відпускає. Ще його плюс-мінус можна носити. Ну оцей, він нібито, бачите, як гарно на руці виглядає, але на повіці це ні. Це так, не знаю, як добитись такого ефекту, щоб так було. І тому оці три відтінка – це якийсь провал. Але всі інші нормальні, тому цією палітрою я ще можу користуватися, і я її поки що залишаю. Що, щодо Secret Santa, тут всі відтінки отакі, якісь крупнозернисті. Ось я, наприклад, вчора цим робила макіяж. Він так само, він е, жахливо морщинить повіко. Подивіться, навіть руку він морщинить. Ну, ось такий відтінок. І тут всі такі. Тут і цей зелений такий, і фіолетовий. Оці два, здається, інакші, але вони так само якось некрасиво виглядають на повіці. Щодо матових. Матові, в принципі, непогані. Правда, оцей у мене вже так задубів, що він дуже складно набирається. Ну, от зараз якраз набрався, бо я вчора ним користувалася, я його трохи розчухала. Треба брати якусь дуже жорстку, жорсткий пензлик, щоб його набрати, тому що м'яким пензликом він практично не набирається. Ну і я бачу, вони потрохи сохнуть, і от як ти цей, ці сяючі всі набираються тільки пальцями, і вони рухаються по цьому рефілу. Ну, одним словом, мені не дуже подобається, але ну, не хочу її поки що викидувати. Можливо, ще трохи пограюся оцими двома, які менш-більш. Ну і матовими, і вже потім, можливо, її викину, не знаю. Я просто тут, в Франції, навіть не маю кому віддати, якщо чесно, я можу віддати тільки сестрі, яка користується тінями. Так, в мене більшість моїх близьких взагалі не користуються. І тут взагалі Франції не прийнято мінятися беушною косметикою, особливо тінями. Ну, якось вони так Не хочу це, це робити, тому мені в дійсності нема кому віддати, якщо чесно. І от, аж, а викинути шкода, продати це неможливо, тому що м, тут навіть сайти, на яких ти продаєш, вони в більшість сайтів ти не можеш викласти бушну косметику. Ну, якщо там ти трошки посвочив і це не видно, ти просто пишеш, що це нова, а просто там десь в описі пишеш, що ти користувався, то воно проходить. Але отак, з такими дирками, то явно. Ну і це і ніхто і не купить. Тому поки що залишається, вимушено залишається. Так, ідемо далі. Так, трохи повитираю, то я вже вся грязна. Так, далі дві палітри від Cat King у мене. У мене було три, я одну продала, таку рожеву. Там були якісь блідо-рожеві відтінки, і я її продала, вона мені не сподобалась. А ці, так, тут поломане зеркало, оп, <laughs> зеркало-розкладушка. Тут мені подобаються ці три верхніх відтінка. Ось цей класний матовий, він дуже класно розтягується, його можна нашарувати, він буде таким насиченим відтінком, а можна взагалі розтягнути в димку. І мені подобається, що одним цим відтінком можна побудувати форму, затемнити і все на світі. Чорний – це зовсім не чорний, це якийсь темно-сірий, мені він не подобається, дуже рідко ним користуюсь. Ці відтінки такі, оцей золотий ще мені подобається, а ось ці три я дуже рідко користуюсь, ну, можливо, ще цим деколи. Ну, ось така палітра поки що залишаю, тому що хочу хоча б використаю ці чотири відтінка, а тоді можна сміло викидати, як то кажуть. Так, і ще одна палітра, ось така. До речі, я не сказала, ця червона була це нуль п'ять, а ось ця біла це одинадцять. Це так вони називаються. Так, ось такі відтіночки. В принципі, ну, які недоліки? Недоліки, що ці чотири відтінка практично подібні між собою, і як такого відтінку нема для затемнення, але, ну, я все-таки якось затемняю ось цим, або беру з іншої палітри. Мені подобається ось цей один, два, три. Три відтінка, вони гарно виглядають, хоча оцей один такий, як желе, і я думаю, що з часом він затвердне. Ну, поки що все нормально, він робить, він на очах виглядає таким, е, таким напівпрозорим, таким, так як вологе напівпрозоре повіку, дуже гарний ефект, мені подобається. І тому цю палітру я поки що залишаю у себе. Ой, щось так багато я не залишала, потім будемо рахувати. Так, потім ще одна палітра ось така Gravity, це від Glambi. І вона мені спочатку теж палітра-розкладушка, Вона мені спочатку взагалі не сподобалася. Не сподобалася чим? Тому що, дивіться, тут раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять відтінків, вони одинакові на повіках. Навіщо? Ці два взагалі ні до чого. Ні, ці три ні до чого. Цей зелений, якийсь такий слабо пігментований, взагалі погано виглядає. Потім оцей коричневий, він не набагато темніший від цих. Ну, трішки, трішки темніший, окей. Ці два нормальні. Потім цей зелений, він на чорній базі, він жахливий. Цей фіолетовий, ну, такий, такий собі. А ось ці три і ці два класні, мені подобаються. І що я собі вирішила, навіщо мені використовувати ось цей чи цей темно-зелений, який я їх просто уникаю, я використовую оці п'ять відтінків і плюс беру якийсь з цих в складочку, або цей, і цими затемняю. Ну, тобто, тими половиною відтінків я не користуюсь, і все. Так, я її вже пропонувала декому, коли вона була більш нова, щось її ніхто не захотів, тому я вирішила собі залишити. Ну, непогані макіяжі виходять, звичайно. Я цією палітрою роблю макіяжі, коли я не йду на цілий день, коли мені треба там макіяж на дві-три годинки. Коли я десь іду на дві, ну, просто так навіть, щоб погратися, щось поекспериментувати, зробити якийсь макіяж. Тому що десь через чотири години ці тіні починають <laughs> виглядати, ну, ви там, я використовую десь сім відтінків, наприклад, якусь роблю таку тушовку, а відтоді через чотири години це все виглядає так, ніби ви одним відтінком нанесли, ну, я, звичайно, утрірую трохи, але, ну, приблизно щось таке. Чогось ці відтінки, вони якось змішуються через деякий час і виглядають таким єдиним п'ятном. Ну, десь це починає через чотири, через шість годин, ось так. І також можуть деякі відтінки скочуватись. І такі, ну, я не скажу, що прям дири робити, бо є такі відтінки, що роблять дири. Ця, ця ні. Але все-таки. Знаєте, я тільки що згадала, що я забула ще про три палітри, бо я їх вже відклала, щоб їх викинути, ну, ще пару днів тому. Тому про них забула, тільки що згадала. Давайте я їх покажу. Це Elen Pro. Вона була, вона у мене в Project Pan, але я вирішила від неї позбутися. Чому? Зараз розкажу чому. Матові тут нормальні, непогані, але у мене таких відтінків купа, можна сказати. А от ці шимерні, вони так, вони, подивіться, вони в камінь перетворились, просто в камінь. І от якщо тако просто дотронути, бачите, на пальці нічого немає, їх треба прям терти. Оцей в мене перепресований, і я зрозуміла, що ми, якщо я перепресовую тіні, я більше так робити не буду. В мене викликають вони дискомфорт, мене починають якось трохи пекти, колоти з часом. Тому такими тінями, і оці я так само, здається, якийсь один відтінок, я чуть-чуть, ні, тільки цей, здається, не пам'ятаю. Так, так, цей тільки пресувала. Ну, одним словом, Буду позбуватися просто від цієї палітри. Так, ще одна палітра. Тут по тій же причині, це тут перепресовані пігменти від Фармасі, і один оцей від Тамі Танука, він теж в мене в ProjectPen. Теж буду його викидати, тому що я по тій же причині, що мене болять очі, коли тіні перепресовані. І ще одна палітра від Yves Saint Laurent, це в тестері, десятий номер. Древня моя палітра, не знаю, їй купа років, вісім чи скільки. Ну, дуже багато, я так довго тінями не користуюсь. Я взагалі стараюсь, щоб в мене більше як три роки палітра не була. І я її викидаю. Ця в мене якось затрималась, бо я все тримала цей голубий для макіяжів. І ну, якась, якось вона в мене так довго затрималась. І тепер я вважаю, пора. Пора їй <laughs> мене покинути. Так, і давайте далі продовжуємо. Давайте Oden's Eye. Я, до речі, у мене було чотири палітри. Хеллу я продала, вона мені не зайшла, тому що там багато зелених відтінків. І ще одна теж я чогось зелену купила, ну ту я перепутала, така довгенька, я вже не пам'ятаю, як вона називається, але я її теж продала. Цю палітру сагу я теж уже продала, тому я її показую, сьогодні буду відправляти. Я її нею навіть не користувалась, тут ось такі відтінки, теж зелено-оранжеві. Я зрозуміла, нарешті я зрозуміла і прийняла той факт, що зелені відтінки мені не йдуть, що це не для моєї зовнішності, і тому, ну, тому я від неї позбулась. Хоча якість в Oden's Eye мені дуже подобається, просто це не моя кольорова гама. Так. І далі ще одна палітра. Ось така у мене є, Альва. Я взагалі-то, коли брала палітри Oden's Eye, я три та й би так свідомо вибирала, які мені подобаються, всі три зелені. А ось цю я просто докинула, щоб була безкоштовна доставка. І, і вона мені найбільше сподобалась. Чому сподобалась? Тому що тут така палітра повсякденна, е, навіть ці сяючі відтінки, вони хоча теж трохи тверднуть, бачите, але вони хоча б набираються поки що. Так. І тут така повсякденна гама, такі відтінки цікаві, і я її собі залишаю. Ось так ближче покажу. Мені і матові подобаються, і ці шимерні. Ну, класна палітра, вона в мене залишається. Так, далі. Далі, далі. Анастасія Амрезі. Ви уявляєте, я її купила майже рік тому. І я ні разу нею не користувалась. Я просто, в мене якийсь страх нею її попробувати після Салтрі. Тому що Салтрі так всі розхвалили, А вона мені не зайшла. Не зайшла чому? Тому що, ну, все-таки на даний момент, там на двадцять другий рік, коли я там, вона, я її на, двадцять, на початку двадцять другого року придбала Sultry, на цей момент це вже застарілі тіні. Тому що такі тіні, які є зараз, які, наприклад, так як Huda Beauty, які легко тушуються, там все-таки треба свій підхід, треба підбирати пензлики, треба набивати руку, тому що вони не так-то легко тушуються. Та, якщо ти вже все підбереш і все, то нема питань. Потім, як вже я її, перед тим, як я її продала, я вже думала, можливо, зняти з продажу, не продавати, бо в мене вже виходили гарні з нею макіяжі. Але все одно я от з цією, я хочу її попробувати, мене манять оці відтінки три, і, ні, і цей четвертий. Раз, два, три, чотири. Навіть оцей п'ятий, і оцей шостий, сьомий. Ну, в принципі, отак, на перший погляд, мені подобається. Можливо, я її скоро і попробую. Але в мене отакий страх після Sultry, і я не знаю. Напишіть, до речі, в кого є ця палітра, як, як вона взагалі в тушовці, в роботі, які відтінки, як вам вона. Я її, звичайно, поки що залишаю. Можливо, буду пробувати, <laughs> наважусь все-таки. І, і друга палітра, яку я так само не пробувала, це By Terry. Ну, але я її недавно купила, в цього року, двадцять третьому, це лімітка минулого року. Ось так виглядає. Я взагалі-то її купила, вона мені сподобалась по своєму оформленню. І коли я її отримала, я так подивилася, блін, всі дев'ять <laughs> подібних відтінків. Ну, якось максимально подібні між собою. Теж поки що не пробувала, ну, можливо, скоро до неї руки дійдуть, поки що залишається, тому що, ну, просто ще не встигла, так само, як і до Mothership десять, Moonlight Seduction, здається, називається так, і так само і до неї. Так, що в нас залишилось? Залишились дві палітри від Revolution. Одна, я їх купувала разом. Одна White Gold називається, друга Black Pearl. Цією я користувалась більше, вона в мене палітра-розкладушка, оп. Я вже думала від неї позбуватися, тому що, ну, взагалі я її купувала із-за цих сірих відтінків. Чомусь я там, коли її купувала роки два тому, я щось вважала, що мені треба сірі макіяжі, що я буду робити сірі макіяжі. Ну, зараз я якось відійшла від цього, такі срібно-сірі мені взагалі відтінки не подобаються. Ну, вона, в принципі, матові непогані, гарно тушуються, і оцей фіолетовий теж менш-більш непоганий. Так, вона у мене така розломана, я не знаю, я її запропоную сестрі. Якщо вона їй сподобається, їй віддам, тому що у мене така величезна кількість палітр. А якщо ні, то вона повернеться до мене. Ну, але поки що розхламляю. А ось цю я точно буду розхламляти, тому що вона мені взагалі не подобається.
У мене купа таких відтінків золотих, теплих, коричневих, золотих. Ось так вона виглядає. Можливо, я її продам за якісь копійки тут, в Франції, не знаю. Ну, напевно, собі залишати не буду. Так. І що ще залишилось? Залишився ось такий набір від Oriflame The One. Зовсім не <laughs> знаю, що зі мною тоді було, на що його взагалі купувала. Я його купувала недорого, за сто двадцять гривень, здається. Ну, але на що мені цього, я до сих пір не можу зрозуміти, бо це, мені здається, якась дитяча косметика. Так, зараз покажу. Ось так виглядають. Це такі, як колись були тіні, розкладушки, оп. Тут вам і пудра, і хайлайтер, і що не хочете, і рум'яна, тільки такі маленькі відділення важко тут там набирати. Ну, тіні такі дуже малюсінькі. Напевно, добре би було для, на ПроджектПен, але подивіться, вони що то, щось у мене оцей чорний побілів сам по собі. Це взагалі-то два відтінка предназначені для брів. Оці два. Ну, ось такі відтіночки. Буду розхламлятись, не знаю, можливо, подарую своїй племінниці. Їй буде дванадцять років. Ну, це якраз на дванадцять років, щоб отак погратися, попробувати щось. Ну, одним словом, розхламляюся. І залишились в мене одинарні тіні. У мене є три ось такі від Colourpop і одна від Natasha Denona з палітри Retro. Ось так називається відтінок. І все. Давайте зараз я розкладу і подивимося, скільки в мене палітр. Я порахую, тобто від скількох я позбавляюсь і скільки залишаю. І зараз повернусь до вас. Ось так виглядають палітри, від яких я буду розхламлятися. Їх, <laughs> знаєте, дуже смішно вийшло. Значить, разом я порахувала, в мене сорок шість палітр, двадцять три я <laughs> розхламляюсь і двадцять три я залишаю. Хоча я не рахувала, щоб було там якось одинаково, ну просто так вийшло. Так, і ось ці дві я вже продала. Це вони, вже у мене їх немає, то є тут двадцять один на розхламлення. Оці дві спірні, що я казала, я їх запропоную сестрі, якщо їй підійдуть, то віддам, а якщо ні, то буду ще користуватись. А ось ці три я точно викидаю. Раз, два, три. Ну, решта я буду дивитись, там щось продам, щось віддам. Ну, буду вже дивитися. Ну, більшість, звичайно, на продаж. Такі, як ось ці дві я хочу продати, ось ці дві, ці Colourpop, Naked.
Ось так. Можливо, оця новенька так само, може, Hello Kitty хтось купить. Ну, ось таке. І давайте подивимося тепер, що я залишаю. Ось такі палітри я залишаю поки що. Тут двадцять три штуки. Звичайно, хотілося ще би хоча б <laughs> від восьми позбути, що було п'ятнадцять, а в ідеалі десять. Ну, але поки що ось так. Ну, думаю, якщо в мене буде ось так, це буде вже непогано. Ем, ну, пишіть, як вам, що ви думаєте про це, чи, чи правильно, які я залишила палітри, а від яких позбулася, буде дуже цікаво почитати. Дякую вам, що залишались зі мною до кінця. Дякую вам за лайки, за коментарі, за добрі слова. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!